Страшна війна без жалю забрала життя ще одного мужнього героя, який боронив українську землю від російського окупанта. У скорботі та з молитвою на вустах 26 квітня Миргородська громада провела воїна Сергія Армаша в останню дорогу. Живим коридором у селі Кибинці зустрічали полеглого захисника, який повернувся на щиті додому навіки. Сергій Армаш народився 21 жовтня 1990 року в селі Дубове Тячівського району Закарпатської області. Він ріс у дружній багатодітній родині, де поважали та допомагали один одному. Закінчив місцеву школу і влаштувався на роботу. Після строкової служби у Збройних силах України продовжив працювати на будівельних майданчиках, здобуваючи досвід та майстерність. Доброзичливий, щирий, він завжди був душею компанії. У 2016 році доля подарувала йому зустріч з коханою в селі Кибинці Миргородського району, де вони створили щасливу родину. Справжній патріот Сергій Армаш мав великі плани на мирне життя. Він мріяв про благополуччя та процвітання незалежної України, про щасливу родину. Але жорстока війна обірвала всі плани, змусила взятися за зброю. Чимало небайдужих людей прийшли попрощатися із військовим. Серед них рідня, друзі, побратими, односельці та представники влади.
16 січня 2024 року Сергій став на захист батьківщини. Він став воїном першої окремої танкової сіверської бригади. Як у цивільному житті, так і на фронті старший солдат Армаш був зібраним, мужнім, витривалим і сміливим. Його поважали побратими і цінували командири. На жаль, жорстока війна забрала молоде життя. 19 квітня 2024 року під час виконання бойового завдання номер обслуги підрозділу механізованого батальйону першої окремої танкової сіверської бригади старший солдат Армаш загинув.
Сергій Армаш був прикладом хоробрості та відваги. Він чесно і до кінця виконував свій обов'язок воїна і громадянина, віддавши життя за вільне і незалежне майбутнє України.
Наш військовослужбовець Збройних сил виконував бойове завдання по захисту нашої України, по захисту кожного з нас на території Донеччини у Волноваському районі. Бій 19 квітня для нашого воїна став останнім. Вічна пам'ять нашому захиснику, герою України, який віддав життя за кожного з нас, віддав за той мирний спокій, який зараз є на нашій Полтавщині.
Світла пам'ять захиснику, навіки в строю, старший солдат Армаш.
Назавжди ім'я Сергія Армаша буде вписане в історію нашої громади та України як героя. Добрий, світлий спомин про мужнього захисника стане сильнішим за смерть і назавжди залишиться у пам'яті рідних, колег, друзів, бойових побратимів, усіх, хто його знав і любив. Проводжали воїна під синьо-жовтим прапором та з усіма військовими почестями. На його честь пролунав трикратний військовий салют, а дружині вручили державний прапор України.
Від імені Президента України, Верховного Головнокомандувача Збройних сил України, прошу прийняти цей прапор як символ держави, який вірно і до кінця служив ваш чоловік.
Під час прощання з Сергієм Армашем була відправлена заупокійна панахида. Поховали захисника на кладовищі у селі Кибинці. Вічна слава герою!